З вами я, Артур 645. Сьогодні будемо грати в Бравл. Це четверта чи п'ята частина. Зразу. Він, до речі, близько не стріляє, але він може через парканчик один стріляє. Що там сидить? Він здалеко стріляє. Хі-ха-ха. Ну, вибачте. Ну що, вистачить? Ха-ха, куди він пішов? Він сам умер. Ви бачили, куди він пішов? Він сам умер тим боком. 14. Це скільки? Тисячі. 30, що? 9. Мені перший раз від випав боєць. Тут, напевно, треба дуже-дуже швидко. Так, що мені там? А! Легендарний. Блін. Блін. Легендарний. Ну, хоча б. Ну, новий боєць це ще. Нормул. Що ще новий боєць? Воно. Роза. Здоров'я. 5000. Ну, нормально. Нормально, я тут перше доб'ю ще два рівня. І потім перейду за Розу. Нарешті в мене нові бойці. Мені надоїло, мені треба нових бойців. Просто. Вача, вача, вача. Я зразу одного кекну.
Фух. Три. Вача вача. Ой, ну у мене дуже мало. Мені треба 10. No. Воно нас приближає. У мене лише 9 цих. Мені треба
¡El campeón!
Вітаю.
¡El primo!
Десь в неї було 11. Ай. Ось тут, походу, боти. Та й все. Та мені легко. Так то я можу три рази зняти. Ну, от це п'ята серія. Ой, це п'ята частина, я вже знаю. Так що граємо. Так. Фух, ні, я не буду здобувати вже. Це буде супер-пупер довго. Мені треба отут оцього челіка. Це буде легше.
Time to take care of the weeds.
Вона не дуже сильно б'є.
Weed 'em and reap.
Стоп, в неї гіперзаряд є. Коли хтось буде на мене нападати, я гіперзаряд відкрию. Три бойця. Ну, два проти одного у мене. Боже, хтось. Стоп. Ай-яй-яй-яй! Він мене зараз победе. Виграє. Ну, норм. У нього було саме більше.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. <laughs> Прикол, дес. Добре, йдемо в іншу ігру якусь. Що йдемо? Що йдемо? А, не то, я не туди. Не йшов. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Зайдемо в Roblox по банці. Трохи тут, там. Боже. Солома. Не. Епік. Не дор. А, так, яку карту мені би тут вибрати? Я тоді вибрав що це. Стоп, я нажав просто на зиму. Мене що, тепнув зиму? Я не розумію це. Чи мене тепнув зиму?
А ти що, не кидаєш?
Ти. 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 Е.
Ти такий дивний.
А що по 5 тисяч кидати? 20 штук?
С12 вищого качества.
No.
Чекай, патрони.
А 12 калібр. 95.
А нічого, що мені просто напросто нічого не робить. Нове. Що? Що твориться? Я не розумію. Спаун. Я спавню фуру. Добре. Блин. Треба ходити. Тепер. Я пікну наушник. Ту-ту-ту-ту-ту. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. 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 Ха-ха-ха.
Мені треба саме таке щось. Я не можу, я хочу щось. Чому Brawl Stars щось хочу? Я не можу, мені дуже цікаво щось. Мені треба або на машинах їздити, бо вони дорожчі, або щось. Або Brawl Stars. Це мені саме більше цікаво. Ну, трошечки не цікаво, але у мене там вже тисячу кубків. А я взагалі 27 тисяч. З яким ми грали в Chicken Gun. Який я зараз не граю вже. У мене оновлювався телефон, і в мене там все пропало. Ой. Так. Добре, всім па-па. Сьогодні був Artur2025UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.